Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Дівчина і Чудовисько» Роджер Желязни. Величезне хвилювання охопило уми, адже знову настав час вирішувати. Старішини проголосували за жертвоприношення, попри протести найстарішого – Рілліка. «Нам не можна здаватися», – наполягав він. Але йому не відповіли, і молоду незайману дівчину відвели до печери димів та нагодували сон-зіллям. «Так не повинно бути», – стояв на своєму Ріллік, – «це неправильно». Так було завжди, заперечували йому, кидаючи стурбовані погляди туди, де сонце лило ранкове світло. А густим лісом уже наближався Бог. Нам час іти. Але чому б не залишитися хоч раз, не подивитися, що робитиме Бог чудовисько? Досить богохульствувати, ходімо. З кожним роком нас усе менше, втлумачував Ріллік, плентаючись слідом. Одного разу нам просто нікого буде приносити в жертву. Тоді ми помремо, відповіли решта. То навіщо ж зволікати, заволав він. Давайте приймемо бій зараз, поки у нас ще є сили. Але вони хитали головами зі зростаючою вік від віку покірністю. Усі шанували вік Рілліка, однак не поділяли його думки. Лише останній погляд крадькома кинули вони назад на закутого в лати бога, що зі смертоносним списом сидів на коні в золоченій зброї. Там, де народжувалися дими, звивалася юна дівчина, закочуючи дикі очі під прекрасні бровні пластини. Вона відчула божественну присутність і видала протяжний рев. Підійшовши до лісу, Ріллік зупинився, підняв лускату лапу, намагаючись сформулювати думку, і нарешті заговорив. «Мені здається, – сказав він, – що в пам'яті моїй живуть інші часи, коли все було по-іншому».
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.